Дізнайтеся дивовижні факти про шотландську висловуху, цю унікальну породу котів. Приготуйтеся дізнатися нове, адже ми розкриємо їхні таємниці. Шотландська висловуха, відома своїми унікальними вушками, вперше з'явилася в Шотландії у 20 столітті. Її вивели як ідеального кота-компаньйона. Вся сучасна порода походить від однієї єдиної кішки на ім'я Сьюзі зі Шотландії. Саме її унікальні вушка зробили її знаменитою, поклавши початок цій чудовій породі. Шотландська висловуха відома винятково лагідним, ніжним і дуже спокійним характером. Це ідеальні домашні улюбленці, що приносять затишок і гармонію. Цей кіт ідеально підходить для сімей з дітьми та одинаків, хто шукає спокійного і відданого друга. Він не підходить для тих, хто шукає активного вихованця, адже віддає перевагу відпочинку. Вони вміють сидіти в дуже смішній і унікальній позі, яку називають поза Будди. Це кумедне видовище, що розвеселить кожного. Яку породу мені розглянути наступною у нашому відео? Залишайте пропозиції, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові факти.